Так, будемо готувати фаршмак. Це я колись, ну, давно вже був в Одесі, спробував їхній фаршмак, дуже сподобався. І оце ми його і готуємо. Так, що нам потрібно? Цибуля замаринована, е, оцет, е, цукор, сіль і вода. Е, десь пополам розводимо. Хліб. Ось беремо, можна білий хліб, можна, ну от у мене такий трохи темніший, е, в молоці замочений. Оселедець. Вибрані кісточки і нарізаний отак от. Отак от дрібненько треба нарізати. Ну, може ще трошки, ще дрібніше трохи підрізати. Яблуко ось одне, яєчко одне, ну нам знадобиться тільки білок з яєчка. Цибулька отака ось, пірце. І цибуля, де в мене цибуля, де вона ділась?
Яка цибуля?
А, ось вона замаринована, що я те саме. І вершкове масло потрібно ще. Ну і все. І будемо готувати. Так, беремо нашу рибку і нарізаємо так от маленькими шматочками. Ну, знята з неї шкура з цієї з оселедця і витягти кісточки усі. І тепер дрібненько-дрібненько отак от нарізаємо. Так, там, мабуть, хватить, бо і тут є. Так, ось дорізаю, та, мабуть, сюди ріжу. Намагайтесь якомога дрібніше порізати. Отак порізав, а тоді ще берете і отак от, бо це ж, власне кажучи, це намазка така, фаршмак на хліб. Так все гарненько дрібнемо. Ну, годі, достатньо. Порядочок. І все це відправляємо в миску. Так, спершу оце. Стоять. І звідси все кидаємо.
Тепер що робимо? Тепер нам треба взяти яблуко, ось, і потерти на дрібну тертушку, на, на отаку от. Це мені жінка виділила таку тертушку, ну, яку вже виділила. У нас є і велика тертушка, ну, вона каже, возьми оцю, вона красивіша. Я не знаю, як я тертиму, ну, зараз. Ні, треться, диви. Ну, зараз дотру. Так, тепер що робимо? Беремо яєчко, витягаємо з нього жовток. І білок так само натираємо на тертушку.
Масличко ось тобі.
Угу.
Вона
Дивіться, масло, щоб воно терлось, його теж так само терти треба буде.
трошки.
Кладіть в морозилку, а тоді вже терти. Так, одне яєчко. Це пів оселедця. Оселедець величенький такий. А тільки почистили. Так, одне яблуко. Пів цибулини. Ну, цибулина велика була. Так, кидаємо сюди наше яєчко. Так, зараз ложку візьму. Кидаємо цибулю. Це маринована, вже он злив маринад. Кидаємо яблуко туди, потерте. Тоді натираємо наше е, вершкове масло. Ну так, грам п'ятдесят. Багато і не треба. Ну, може і менше, може. Дивіться самі, коротше, скільки вам захочеться. Це, мабуть, і достатньо буде. п'ятдесят грам точно тут є. Тепер цибулька ось у мене ще зелена. Я треба буде порізати її. Зараз дощечку.
Ой, ой.
А, ось. Ось є в мене дощечка. Зелену цибулю так само ріжемо дрібненько.
То вообще по бажанню.
Це більше для красоти. То, що цибуля у нас там є. І відправляємо в наш фаршмак. Порядочок. Тепер беремо ось хліб, це замочений хліб в молоці. От, отак от розжмакуємо його. Ну, можна виделкою, зараз попробую. Виделкою, щоб не руками жмакати. Бо скажуть, неакуратний. Зараз виделку візьму. О, так, жмакаю цю виделкою гарно. Хліба такий шматок, ну невеликий десь. Якщо з батона, то так. Ну, отакий от шматочок, отакий от. Е, без шкірки. Ось, розжмакав і вкидаю все так само до нашого фаршмаку. І тепер все оце ось перемішуємо. Перемішав. Зараз ось домішаю і включусь. Все, все перемішано. Будемо пробувати, що воно у нас вийшло. Отак от виглядає. Дивіться, якщо оселедець не дуже солоний, можна і присолити. Ну, а в нас оселедець вроді нічогенький такий, зараз я підніму.
Виглядає апетитно.
Ну, не просто виглядає, нереально смачний. Ну, трудовий. Я тричі в магазин бігав. Раз оселедець купив, другий раз яблуко купив, а третій раз вспомнили, що молоко у нас кипіло вчора.
<laughs> Хто тобі винуватий?
Так я ще й третій раз бігав. Так що,
Біг полезний для здоров'я.
да. Так що фаршмак вийшов.
Здоровіший будеш, Саша. Е, Бігати, а тебе був марафонський біг чи?
Я ж не спорю. Я й не сопротивлявся, я мовчки одівся і пішов.
У тебе біг марафонський чи просто такий простий?
Я не спішу. Марафонська це дуже далеко, а тут рядом.
Жлоб приймай.
Нам. Е, Тут.
Гарно виглядає, ти мене розсмішив.
А, ні.
Да, красиво так. Ну ти ж не увлікайся і мені остав трошки.
Я не влікаюсь, тут хватить на всіх.
Ще й і сусідів угостимо, да?
Мисля яка. Ні.
<laughs> Ні? А чого?
Ні, ну я ж Львович, я нікого так просто не вгощаю.
Та не наговорюй на себе. Ти такий багато балакаєш, звісно, то хорошо.
Що? І що?
<laughs> Ну, добре.
М.
Так що готують хай люди.
Так що всім смачного, підписуйтесь на канал. Я тепер кожен день буду казати, щоб підписувались. Може і по тричі на день. А то щось кое-хто ліниться. А там дивлюсь, он жіночка сидить і не підписується. Чого? Ось питать. Гарний фаршмак вийшов, так що готуйте. Ну тут нічого такого нема. І робиться дуже просто.
Да.
Ну,
Оселедець ми їли із картошкою, ну, з мундіркою, а це для такого, для разнообразия гарне блюдо.
да. Можна ще цибулю в вині замаринувати, ну якщо біле вино є. В червоному він такий буде закрасить, а білого у нас нема.
А, в нас білого немає, в нас же червоне, ага. Ну, нічого.
Ну все.
А я в яблучному уксусі маринувала.
Да. Всім смачного.